Один спалах сірника і обірвалося одразу три дитячі життя. Під час пожежі в Запорізькій області густий чадний дим забрав одразу трьох сестер, трьох маленьких жительок села Новозлатополя. Найстаршій дівчинці було 5 років, молодшій – 1,5 роки, а найменшій – лише 3 місяці. Велика родина із чотирьох дівчаток і 23-річної мами проживала у старенькому будиночку на одній із сільських вулиць. Жінка розтопила піч, вклала трьох своїх дітлахів спати і, узявши четверту дитину, трирічну доньку, спокійно пішла до магазину за продуктами. Доки мама купляла усе необхідне вдома, прокинулася її п'ятирічна дитина і замість іграшок знайшла цікавішу розвагу. Маленька почала бавитися сірниками. Вогонь спалахнув, переметнувся на дитячий манеж і вмить розповсюдився по дерев'яній підлозі. Не на жарт злякавшись, дівчинка забігла у сусідню кімнату, де спали її сестри, і сховалася під ліжко.
На месте пожара сотрудники испытательной лаборатории обнаружили рассыпанные спички. Это дает возможность констатировать тот факт, что причиной пожара стала дитячие шалости с огнем.
Піклувалася про маленьких лише молода мама, тож врятувати малюків, окрім неї, було нікому. Задимлений будинок помітили сусіди. Один чоловік миттєво розбив вікно і кинувся визволяти дівчаток. Саме він виніс непритомних дітей на вулицю. За життя маленьких відчайдушно боролися медики, втім врятувати сестер від димової задухи їм не вдалося. Страшне лихо, несамовита біда, яка спіткала родину, чергове нагадування батькам, що маленькі діти на самоті забавлятися самі не повинні. Діти – це просто діти, а дитячі пустощі можуть нерідко мати трагічні наслідки. Це вже не перша трагічна пожежа в Запорізькій області. За рік в регіоні під час гри з сірниками загинуло п'ятеро дітей.